Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у новенький влог. Сьогодні я покажу вам деякі покупки. Це буде такий собі шопінг-влог. Якщо можна так сказати, покупки не для мене, для Алісандри деякі і для мого чоловіка. Хто підписаний на мене в Телеграмі, в Інстаграмі, то ви вже, напевно, знаєте, що зараз мій чоловік знаходиться вдома. І від того в мене дуже гарний настрій. Взагалі можна сказати, що я щаслива людина, тому що мій чоловік живий, незважаючи на те, що є певні проблеми зі здоров'ям, але він живий, він з нами, і від того ми просто всі радіємо і намагаємося цінувати кожну, не те що хвилину, кожну секунду просто нашого життя. Тому я дуже зараз так трішки, знаєте, заспокоєною себе відчуваю. Переважно в мене гарний настрій і я щаслива, одним словом, тому бажаю кожній дружині, мамі, сестрі, взагалі всім жінкам, у яких рідні і близькі на війні, відчути оцю радість, коли рідна тобі людина жива і знаходиться поруч. Неважливо, які довелося пережити моменти, трагічні в тому числі, але цінуємо те, що ми маємо, якось, не знаю. Я дуже би хотіла кожну з вас обійняти, я просто знаю, що це таке. Тому від щирого серця вам бажаю дочекатися з війни ваших рідних людей, обійняти їх і більше ніколи не розлучатися. Одним словом, друзі, якщо вам цікаво подивитися, що ми накупили, я буду озвучувати ціни, просто щоб ви розуміли, які ціни у нас тут в Україні. Тому ласкаво прошу цей влог, додивіться його до кінця, поставте вподобайку, напишіть ваш коментар. Покажу вам, що я купила на мейкапі. Тут більше для моєї доньки, але щойно розпакувала, дістала ці картонки. Мейкап завжди закручує продукти в таку бумагу, я от її викинула і хочу вам показати. Ну, перше, що я взяла, це масло для кутикули. До речі, я бачу, що тут на російській мові написано, це дивно.
У мене воно є класне масло. Дійсно, дуже так живить гарно кутикулу. І взагалі руки навіть таке велике воно у вигляді такої склянки, ніби як лак для нігтів. Я останнім часом, як ви бачите, відмовилася від гель-лаку. У мене дуже паршиві нігті. Після того, як моя майстриня переїхала, ну, під час війни, на початку війни, я взагалі відмовилась від гель-лаку. Потім, коли повернулася в Україну, вирішила повернутися до гель-лаку, але після того, як я його зняла, я зрозуміла, що мої нігті в жахливому стані, тому поки не хочу, можливо, на зиму повернусь. Ну, одним словом, а для доньки купила ось таке масло, тому що в неї дуже сохне кутикула, а це масло дійсно гарно зволожує. Тут великий об'єм, до речі, класне. Далі її улюблений кремчик, це Effaclar Duo Plus від La Roche-Posay. Ну, ви знаєте, напевно, найкращий взагалі крем, якщо є висипання або там чорні цятки і так далі. Я хотіла купити їй набір умивалку, тонік і крем, але, якщо чесно, щось мене жаба задавила. Там більше 1000 гривень <laughs> потрібно було платити. Я вирішила купити тільки крем. Не всім подобається цей крем, до речі, в коментарях там пишуть. Ну, мені подобається, ви знаєте, мені цей крем реально допомагає не одразу. Дня 3 потрібно, щоб він зняв запалення, якщо воно є на шкірі, але він реально працює, мені от він прям дуже подобається. Тоніком я, здається, ніколи не користувалась. Умивалка в нас ще є. Ну, власне, тому я і не купувала. Умивалка в нас ще є пів баночки там на 400 мл. Вона дуже економна, тому я, в принципі, не купувала. Хоча Александра зараз на канікулах у бабусі, але ну, купила тільки крем їй. Собі купила ось такий тонік від Bielenda. Це тонік з мигдалевою кислотою. Шикарний тонік, один з найкращих взагалі, який є в бюджеті, напевно. Він коштує до 150 гривень. Класний тонік. От взяла собі на заміну. Хоча в мене ще там не закінчився мій старий. Ну і Александрі я взяла, власне, умивалку замість La Roche-Posay умивалку і тонік від бренда Dr. Sante. І, наскільки я розумію, це український бренд, ну я можу помилятися. Це огірковий тонік. Я не знаю, що то за тонік, але дуже гарні на нього відгуки, він бюджетний.
До 100 гривень коштують. Я не пам'ятаю, скільки. Ну, коротше, бюджет. У мене тут, до речі, чек, я можна глянути. І ось така пінка для вмивання. В мене вона колись була багато років назад. І вона реально класна. Ну, нічого не можу сказати, нормальна пінка, нічого там суперового, але нічого поганого вона не робить. Я, до речі, в шоці, що мені поставив мейкап подарунок. Тому що останнім часом мейкап не тішить подарунками. Крем Revitalift. Я не люблю косметику мейкап доглядову, косметику L'Oreal, вибачаюсь, доглядову. Але, ну, спробую. Мені здається, що та косметика L'Oreal, яка виробляється в Європі, набагато кращої якості, ніж та, яка виробляється у нас. Може, це мої стереотипи. Ось такий чек, 767 гривень. Тонік був у нас взагалі 64. Пінка 64, це дуже дешево. Мій тонік від Біленда 144. Олія для кутикули 78 і, власне, La Roche-Posay крем 417. Ось такий чек. Хочу вам ще показати ось такі два набори. Шорти і футболки, які ми вчора купили. Для мого чоловіка. Він приїхав і виявилося, що в нього нема що вдітися, тому що він страшно поправився. Ну, він в мене і так не був якимось таким худим або атлетичним. А після сидіння в окопах, після всіх тих операцій, всієї реабілітації, яку він проходив дуже довго і лежав просто на лікарняному ліжку, звичайно, що він поправився ще більше, і це реальна проблема. Ну, одним словом, виявилося, що нема що вдітися, пішли ми, значить, вчора в торговий центр пошукати йому щось. І у нас в місті відкрився якийсь аутлет, і раніше завжди ми ходили в ці аутлети, але останнім часом ціни просто космічні. Знаєте, вчора ми зайшли і, ну, шорти Pull&Bear, Bershka коштують 900, 1000, 1100, 1200. Це реально too much для Pull&Bear і для Bershka, розумієте, це дуже реально дорого. Далі ми зайшли в цей такий бюджетний магазин, Sinsay називається він. А там гарної якості можна знайти футболки. До речі, зараз я покажу, тому що ми так само її купили.
за 120, 150, 170 гривень. Просто звичайні такі білі футболочки котонові, бавовняні, точніше, гарної якості, такі, щоб, ну, під низ вдягати або просто навіть там вдома ходити, наприклад. Ну, вирішили ми зайти в Пуму. І ось шорти такі звичайні. Камера не дуже передає, вони бавовняні. Ось такі бавовняні. Ціну я зняла, але вони були чи 1000, чи 1200, ми їх взяли за 700. Угу. Ну і щоб ви розуміли, в тому самому Сінсай шорти 500 гривень. <laughs> Просто 500 гривень ніякі шорти, я не знаю. Я не скажу, що ці прям такі суперові, але ці хоч прошиті, все тут, знаєте, ну, строчка до строчки і по знижці 700 гривень. Це просто, дивлячись на сьогоднішні ціни, дуже гарна ціна. Футболочку так само. Ага, ось є ціна, дивіться, вона була 980 і зараз, ну, фактично 700 гривень ми заплатили. Звичайно, футболочка. Далі ми зайшли в Епіцентр, там є якийсь спортмастер чи що, якийсь відділ спортивного одягу. Мені одразу ці шорти попались на очі, вони мені дуже сподобались якість. Тут така якість, бачите, як пісочна така. Дуже гарна якість і колір такий теж дуже гарний, і камера, знову ж таки, не передає. Я не знаю, що це таке, перший раз бачу, якийсь от шторм чи що. Ось така ціна. Були теж, бачите, 1059, і ми взяли їх за 635. Ну і до них вже футболочка мені так само дуже сподобалася. Дуже приємний такий молочний відтінок, звичайна бавовна. Це та сама марка, здається, от, якийсь Хорн. А, ось називається Інтерспорт в Епіцентрі. Ну, тут невелика знижка була 20%, 500 гривень за цю футболочку. Ось такі два набори, друзі. Це, виходить, 1300 в Пумі і 1000 тут. 2300. Ви уявляєте, які ціни? Просто, просто жах. Ось, друзі, вирішила показати вам цю футболку от Sinsay. 119 гривень. Звичайна бавовна, точніше, 100%. Ось такий. Ось така футболочка за 120 гривень, мені здається, прекрасно. Тут, звичайно, якість краща в Пумі. Вона навіть колір навіть якийсь біліший.
Зараз я ось так візьму. Бачите? Бачите? Тут більш така вона щільніша бавовна в пумі, чим Сінсай, але за 120 гривень носити там під светри, наприклад, та й взагалі носити біля хати. Так само щось треба, а вони дуже гарної якості. Там є і чорні, і сині, і ось такі біленькі. Ми взяли таку світлу. Покажу вам ще куртку, яку ми купили, знаєте. А зараз такі речі купувати якось дивно, чесно вам скажу, тому що ти не розумієш, що з тобою буде через хвилину. Коли я написала своїй сестрі, що чоловік мій приїхав додому, <laughs> вона мені відписала: слава Богу, тепер залишилося пережити ядерну бомбу. Не смішно, але реалії, в яких ми живемо. Ну, одним словом, тим не менше, купили цю куртку, тому що випадково пішли от за шортами і футболками, випадково зайшли в Спортмастер, здається, чи де це ми її купили, здається, Спортмастер. У мене чоловік, він не любить ці всі шопінги ходити, це для нього такий стрес. От він що перше побачив, то бере. А я вже все передивляюся, знаєте, і там був відділ з розпродаж, типа, і були зимові куртки. Ця мені впала в око, вона дуже мені сподобалася. І я просто йому сказала, ну поміряй. І він, коли її вдягнув, дуже вона йому пасує, тому вирішили купити. Ось така на неї ціна. Була вона, ви бачите, 11 840. По знижці 5900. Ми ще карточку оформили, нам ще 300 гривень зробили знижки. Ну, десь 5600 ми заплатили за цю куртку. Ось така вона всередині. Тут карманчик звичайний, така сітка. Пошкодували нормальний зробити внутрішню кишеню. Карман звичайний от такий, плащовка. Пошкодували сюди. У мене, наприклад, куртки від Adidas, то тут є баєчка така, знаєте, тепленький карманчик. Коли ти руку ховаєш взимку, то в руці буде тепло, тут такого немає. На рукаві ось така ніби як підкладка чи як тримається, бачите? О, тут такий от якийсь інакший матеріал, я не знаю, що це. Тут кармани зроблені, кишені, точніше, таким чином, що сюди можна щось ставити, ну, там, я не знаю, що, гаманець або телефон, але не руки. Тут так само пошкодували, немає нічого теплого. Ну, тут і не потрібно теплої підкладки, а ось тут могли б зробити теплу підкладку для рук. Капюшон так само не відщіпнюється, тож мінус.
Ну, але в загальному вигляд у неї дуже гарний. Ну і саме головне, що вона пасує моєму чоловіку. Ось такі покупки. Собі я так само купила дещо в цьому Сінсай ось таке от кольє за 90 гривень. Ну, по знижці. Я дуже хотіла собі ось таке, ну, як це сказати, кольє з бісеру. Мені так подобається, особливо влітку. Не знаю чого. Ну, воно таке лове тут чи love англійською мовою. Але я все рівно взяла, і ось таке до нього йшло біленьке. І чоловік стояв на касі, щоб розрахуватись за свої от футболки. Я побачила там на касі ось це кольє, кажу: "Почекай, візьми ще ось це", даю йому, <laughs> він дивиться, кажу: "Ну, що воно тобі треба?" Ну, не знаю, мені воно так щось сподобалось. Мені дуже подобається, коли я бачу на людях ось такі от кольорові бісерні кольє. Ось такі каблучки.